Вітаю! Сьогодні ми вивчимо вірш Надії Красоткіної "Літо квітами сміється". Послухайте його. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. А тепер дивись, повторюй та запам'ятовуй. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Повтори віршик ще раз. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. Спробуй розказати вірш самостійно. Успіхів тобі!